Десятки підприємств, які завжди кришувалися головним гарантом, які не платили податків і закуповували бюджетним коштом утридорога продукти для президентських банкетів. Ось, наприклад, свинина, яка коштує 80 гривень за кілограм у звичайному супермаркеті, а закуповували її по 380 гривень за кілограм. Здивовані? Зараз здивуєтеся ще більше. Навіщо Януковичу і його попередникам потрібні були спиртзавод і кінна ферма? Програма «Гроші» розібралася у тіньових схемах Державного управління справами. Це скорочено «Дуся». Де гроші, Дуся?
Європейський імідж нової влади зазнає першого удару.
Арсений Яценюк прибыл в Брюссель.
Авторитет ледь не знищив кілограм м'яса.
Їдальні Дусі закупили ягнятину по 543 гривні за кілограм.
І хто ж відповідає за казково дорогу закупівлю?
Зараз буду вам оприлюднювати такі речі, що
Програма «Гроші» ексклюзивно пробирається до того, хто наважився в скрутний час на дорогезну закупівлю.
Кабінет, добрий день.
Сергій Оверченко від елітного м'ясця з порога відхрещується.
ще 25 грудня 2013 року, коли я стояв ще на Майдані, вже було прийнято рішення про проведення торгів.
В дорогезну закупівлю легко було повірити, адже державне управління справами завжди славилося своїми шаленими апетитами. Минуле керівництво, наприклад, закуповувало імпортну черешню по 204 гривні за кілограм, полуницю за 312 гривень кілограм і безліч інших делікатесів за космічними цінами.
Значить, ДУС, Державне управління справами, воно створювалось за часів Леоніда Даниловича Кучми, щоб забезпечувати його діяльність, щоб президент був незалежним в питаннях свого утримання.
Державне управління справами, по суті, бізнесова імперія під дахом адміністрації президента. І головне, бізнес президента абсолютно законний.
Дякую.
В переліку десятки державних баз відпочинку, резиденції, коні, автомобілі, готелі, літаки, власний алкогольний завод, салони краси, ательє, хімчистки, ресторани, заповідники, парки, преса. З таким різноплановим бізнес-королівством можна миттєво стати мільярдером.
Ну, бюджет Державного управління справами раніше був десь 1 мільярд 300 мільйонів, зараз 918 мільйонів гривень.
І вам не почулося, ми ще й доплачуємо президентським бізнесменам мільярд щороку. Знавці напівпідпільної імперії зізнаються, Дуся завжди була збитковою і щороку оббирає українців.
Це все неприбуткове абсолютно.
Імперія ДУС постійно обростала новими підприємствами при всіх президентах. І якщо гаранту впадав в око завод, фабрика чи база відпочинку, їх банально відбирали.
У нас функціонували прибуткові підприємства. Потім В певний час керівник Державного управління справами приймає рішення, ці приміщення зносяться і на цьому місці звільняється площа під забудову, будинки будуються і вже продаються.
Ці броньовані автомобілі – кортеж Віктора Федоровича. Але вдумайтесь, особистий кортеж екс-гаранта – це лише 2% від елітного автопарку ДУСі.
Останнього часу на балансі було 331 автомобіль. Ми зараз скорочуємо цю чисельність в два рази.
Найскандальніший очільник президентської адміністрації Віктор Балога божиться. Сам пропонував скоротити президентську імперію, але вийшло тільки частково. Ну хто не схоче правильно продати готель «Дніпро»?
Коли я працював, ходили різні пани, хотіли купувати. Там старт був і 100 мільйонів доларів.
І не продавав.
Ні. Ну там, знаєте, як хотіли продавати. Там За 3 копійки. Там хотіли чуть-чуть бюджету, а все остальне.
Хотіли продати багато, але жоден об'єкт так і не продали. Хоча більшість майна ДУС не має жодного стосунку до обслуговування роботи президента.
Це те, що не мало би бути ні при яких обставинах на балансі ДУСі.
Наприклад, ну ці коні, так, це ви це маєте.
Однозначно. Так я вам вже сказав. І конезавод, і спиртовий завод.
Угу. Чому, наприклад, не продали Житомирський завод горілчаних виробів? Бо таку оковиту із власним зображенням і написом «Лідер» колишній президент дарував своїм підопічним. Звичайно, виготовлялося це за державний рахунок.
В Украине распространяются обо мне всякие слухи.
Але левову частку бюджету з'їдали і з'їдають державні дачі і санаторії. Таких об'єктів близько 50.
Щорічна сума по ДУС – це 100 мільйонів гривень.
Тобто 100 мільйонів на санаторії.
Тільки на санаторій.
От, наприклад, дача у Франківській області, зимня, в Синьогорах. Ну, це ж великий об'єкт, це ж мост. Для чого для однієї людини такий великий об'єкт, що президент туди поїхав 2-3 рази в рік?
Але поки Януковича не було, санаторії не пустують. Від імені екс-гаранта тут у розкоші купаються чиновники. Тому саме на розбудову цього маєтку в 2012 році з державного бюджету від імені Януковича чиновники не посоромилися виділити 235 мільйонів гривень.
Ого!
Прем'єр Яценюк у скрутний час намагається скористатися відсутністю в країні президента. Максимально розпродати ДУС і гроші заробити, і бюджет звільнити. Уже є перші результати, скоротили витрати майже на 500 мільйонів гривень. Поки в ДУСі не прийшов новий господар, чинна влада замахується на святая святих – держдачі чиновників. А там за наш кошт багато років затишно живуть сотні багатих і впливових політиків.
На безкоштовній основі, на державному забезпеченні. Марчук, Мороз, Ткаченко, Кінах, Єхануров, Патон, Маляренко, Литвин, Скомороха, Селівон, Дурдинець, Масол, Пустовойтенко, Кучма, Фокін, Тимченко, Плющ.
Програма «Гроші» вирішила не чекати оцінки державних дач і самі оцінити маєтки, які скоро можуть виставити на торги.
У желающих купить подобную недвижимость <laughs> проблемы могут возникнуть на моменте посмотреть ее.
Побачити, що там за ними, народним ріелторам неможливо.
Ехать посмотреть, ДУС выставила на продажу дачу или еще?
Нет, никто не выставляет, это все ошибочка.
Допоможе техніка.
Да, несколько, видите комплекс, да, несколько десятков гектаров, зеленая зона, строение определенное. Цифер поставить перед шестью нулями, перед шестью нулями цифер поставить, да. Это надо, пока мы знакомимся с объектом, с процедурой отчуждения и что мы покупаем.
У Анатолія разом з нулями з'являються і сумніви щодо чесного продажу політичних хором, адже в законах достатньо шпарин, які можуть дозволити тимчасовому мешканцю законно відібрати у держави державну дачу.
А закон про аренду державного майна. Да? То есть, если я улучшил согласие арендодателя, для этого должно быть письменное согласие, да, то я могу претендовать на часть имущества.
Не так ви внесли? Ой, ёб твою, ну ты посмотри.
Один із давніх поціновувачів державного – екс-спікер Володимир Рибак. Про покинення держдачі ні пари з вуст. Каже, він все справно платить, а тому про що мова?
Я за прошлый месяц принесли, если я хочу жить на даче, 11 тысяч. Я заплатил за коммунальные услуги. Я каждый месяц плачу.
Хоча можете не платити, в принципі.
Но кто-то, да, в принципе, есть варианты.
Та в Раді є ті, хто проти продажу державного.
Вернуть все это профсоюзам, вернуть детские здравницы и прочее. И в первую очередь вернуть под государственный контроль.
Але що б там не говорили, саме за могутність ДУС нова влада може подякувати старій, бо зараз, розпродаючи президентське майно, можна значно поповнити дірявий бюджет.
Це дуже велика цифра. Це близько 3 мільярдів гривень.